Автомобілісти, слухайте прогноз погоди та звертайте увагу на ось такі датчики температури дороги. Якщо ви керуєте великою машиною, яка до того ж повністю завантажена, швидше за все вдень вам доведеться стояти на спеціальному майданчику. Під час спеки від 28 градусів колеса автомобілів легко руйнують розігрітий ASVALT. Тож вдень 24-тонним і ще тяжчим вантажівкам доведеться стояти у відстійнику, чекати ночі, доки дороги охолонуть.
Будет выдавать листок попередження, <clears throat> который будет водителя информировать о том, что в период времени с 23 до 7 утра до 23 часов при 28 градусах окружающей среды воздуха ему необходимо, ну, запрещено движение.
А щоб водії не забували про розплавлений ASVALT, Державтодор області наставив інформаційних знаків.
Которые информируют участников дорожного движения о запрете движения их по территории Днепропетровской области. Кроме этого, проводятся рейдовые выездные проверки представителей службы и ДАИ для того, чтобы контролировать, как выполняются участниками дорожного движения выполнение спільної вказівки и установлены дорожные знаки и их выполнение водителями.
Зазвичай дорогами області їздять і 35-тонні вантажівки, але тепер далекобійники чекатимуть осені, щоб рухатися і вдень, і вночі. Ярослав Маркін, Володимир Земляний, Дніпропетровський державний.